Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. І так, переходимо до огляду іграшки. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам майстер-клас на ось таку ось зайку. Висота іграшки вісімнадцять з половиною сантиметрів. Ось так ось вона виглядає спереду, так ось збоку, такий вигляд має ззаду. Ось така ось у мене вийшла дівчинка в спортивному такому костюмчику. І так, помпони знімаються. Я зробила їх на бантик, щоб можна було легко одягати і знімати. Так, помпончики зняли. Кепочка також знімається. Ось так ось вона виглядає без помпонів і кепочки. Кофточка також зйомна. Знімаємо кофтиночку і спідничка. Спідничка в мене також на зав'язочках. Я спочатку хотіла поставити кнопочку, але тут малувато місця. Ну, хоча, в принципі, можна зробити велику таку петелечку і пришити сюди якусь бусинку або маленький гудзичок. Так, спідничку також зняли. Це у нас із вами наряд. Перейдемо до наряду пізніше. І так, ось зайка в роздягненому вигляді, так? Ну, якщо не в'язати її в наряді, то ось так ось вона виглядає без наряду. Така ось гарненька дівчинка, пухленька і красивенька. Якщо бажаєте собі таку іграшку, не перемикайтеся, далі буде схемка. Схемка буде, як завжди, в текстовому вигляді. Тут ось буде лежати деталька, а збоку, як завжди, тут зверху, я буду писати вам саму схемку. В другій частині ми з вами будемо в'язати наряд. Тож, бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. Які матеріали я використовувала для в'язання даної іграшки, я напишу нижче під відео.